Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді Yanmar FX42D, великий, масивний та потужний трактор з турбіною з 1,5-літровим двигуном. Тому давайте ближче знайомитись із станом і комплектацією на дану модель. Показую стан кузова, передній міст. Резина має розмір 8 на 18, ще японська стоїть. Задня резина 13,6 на 26. Карби високі, лише незначні мікротріщини. Одразу раз ми біля дисків можемо глянути, що це 86-й рік. Колію перед відео я заміряв 117 см. Якщо переставити колеса місцями, отримаємо 135 см. І ще враховуйте, що диск розборний. Можна регулювати колію. Довжина трактора 3 метра. Висота до керма 1,50 м, до вихлопної 1,90 м. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення з боковим редуктором. Робоча зона фрези 180 см. Гляньте на ножі. Реально дуже товсті, гарно виглядають. Механічне регулювання вінтом, бачите, ось тут можна крутити. З цієї сторони резина. Така ось підніжка. Ну що ж, давайте присядемо. 988 мотогодин. Ось так завівся. Є гідропідсилювач керма. Сигнал працює. Ось наш вихлоп. Оберти показує кількість палива, температуру і життєво необхідні лампочки. Ось бачите, діагностична кнопка є. Три діапазони повишених, понижених, на вал відбору 4 швидкості, ручний тормоз, кран гідравліки, блокування диференціалу, передок відключається і напівгідравлічна коробка. 4 вперед, 2 назад. Тут керування навіскою вверх-вниз. Поки двигун прогрівається, включаю вал відбору. Давайте я вийду, покажу вам ближче. Ось так працює фреза. Добавлю газу. Порядок. Бачите, де газ у нас ось тут під ногою. Трактор дуже швидко набирає оберти. Давайте вимкнемо вал відбору. І трішечки проїдемося. Так, включаю широкий кут.
Є в нас тут турбінка. Бачимо, можемо понижати передачі без щеплення. Друга, перша. І так само можемо повишати. Друга, третя і четверта. Даємо газу. Привід можна відключити. Ось таким чином. Ось відчувається, як пробуксовує резина. Так, це ми працюємо на задньому приводі. Давайте запаркуємося. Зафіксуємось на тормозі. І давайте перевіримо, що в нас робиться під капотом. Знімаємо бокові кришки. Бачимо інформацію про двигун. 1,5 літра, робочі оберти 2800, максимальні 3000. Ось наша турбінка. Бачимо генератор наш. Акумулятор в передній частині, ось така вихлопна. Давайте ще знімемо бокові кришки з цієї сторони. Чотирьохциліндровий тракторець. Масляний фільтр замінили, паливний фільтр замінили. Ось наша заливна. Бачимо виведений сапунчик. Ось тут бачимо. Білого диму не видно. Давайте додамо обертів. Ось така робота двигуна. І давайте ось сюди. Газуємо. Гарна, стабільна робота. Ну що ж, глушиться тракторець ключем. Ну а вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 42 кінських сили, 1,5-літровий дизельний двигун чотирьохциліндровий, гідропідсилювач, напівгідравлічна коробка, велика кількість на вал відбору, повишені, понижені. В такому ось стані, з такою фрезою 10 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому очікуємо вас. До зустрічі!